Independent Day. А ми приїхали в яхт-клуб Маріна, бо тут у чоловіка є човен. І плюс тут буде барбекю, паті. Знаєте, постоянство – це якби залог того, що все буде добре. Правда, не в моєму випадку, тому що мені може бути просто нудно, але, знаєте, як то кажуть, скучно жити. Давайте я вам трошки покажу, що тут у нас є. Є о, такий от ніфіга собі спуск. Невисокий дуже. Бачите, це все як вода відійшла. Я вже знімала про це відео. Вон там стоять. Це вже не Маріна, це вже інші яхт-клуби, де можна було. І ото кругом була вода. Отам кругом була вода. От. Але зараз не типова для Техасу погода, вже другий день, пасмурно, бачите, немає хмарно, немає сонця. Але навіть краще, трошки я вертаюся назад, тому що вже стартувало барбекю паті або роздача їжі. Ну як же ми можемо запізнитися на роздачу слонів? Ну ніяк не можемо. Тому маю повернутися, зрештою, трошки пізніше покажу вам, що ми там будемо їсти. Я знаю, що тут непогана їжа, тут непогане барбекю в цілому. От, і... Але відео захотіла навіть не про це зняти. Не про це, трошки про інше, але впхну його потім всередині розповіді. Зараз я вам дещо покажу. Ось тут позаду мене. Бачите? Ту-ду-дун, ту-ду-дун. Зараз покажу більш детально і скажу, що це таке. Це один із гаражів для човнів, для катерів. Подивіться, отак вони стілажиками стоять, як наче наші речі, які нам не зовсім потрібні, на андресольках. О, такі собі андресольки для, бачите, для моторних лодок і маленьких катерків. Ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту-ту. От так це виглядає. А якщо потрібно брати якусь із цих човників, то потім приїжджає спеціальний підйомник і забирає. От так от. О, трошки поки йду, покажу вам ще трошки, як американці святкують. Ну, так це, бачите, всі зібралися, прийшли своїми стільчиками. Прийшли своїми стільчиками, стульчиками, з усім своїм. Будуть святкувати. І тут ще виставка човнів, які можна купити. От якщо ви прийшли і у вас пару сотень тисяч в кишені випадково, то ви можете такі, хопа, оце прийшов відсвяткувати Independence Day, чому б мені не купити собі ще човен такий на додачу, бачите? О, так це виглядає.
Так, іду за їжею. Трохи пізніше покажу вам, чим нас пригощають тут. Ну, я знаю, ми в тому році були вже, то було смачно. Так, вже почали стріляти потрошку феєрверки, це ще не основні. Але мене дуже сильно тригерить, і мене, ви знаєте, феєрверки більше не тішать. Не тішать вони мене. Вон, бачите, тут можна взяти їжу. Це вже всі, хто взяли собі різні види барбекю. От, і ми зараз підходимо в черзі, ми будемо теж брати. Ну, що у нас тут? Ну, ось що ми взяли. Чи це барбекю, американське барбекю. Тут у нас салатик, сосисочка. Зараз захлебнуся слюнями. Oh my gosh. Гвакамолі, різне м'яско, курочка. Зараз ми будемо все це їсточки. Ням-ням-ням. Так, ну що, трошки поїмо. Як казав Вінні-Пух, треба трошечки підкріпитися. Ту-ру-ту-ру-ту-ту-ту-ту-ту-ру-ту-ту. <laughs> Зараз я трошечки поїм, а потім я вам зніму все-таки те, що я хотіла розказати з самого початку. І не те, на що я відволіклася. М-м-м. Але це смачно. М-м-м. Клас. Щоб мене не звинувачували в тому, що я говорю з набитим ротом, бо я таки часто говорю з набитим ротом. Я спочатку поїм, а потім таки розкажу філософську таку штуку, яку я хотіла вам розказати раніше. Ну, що вам сказати? Коротше, поїли ми, але вологість збільшилася до дев'яноста відсотків, тому ем, просто знаходитися далі там було неможливо, того що ти сидиш, ти весь мокрий, ти весь прилип сам до себе. Це як знаходиться в сауні, але з комарями. Розумієте? Тобто ти тусуєшся просто в сауні, але в тебе ще є комарі. І ти собі такий сидиш, чухаєшся, потієш, по тобі тече те, що навколо тебе, і плюс те, що ти сам потієш. Тому ми, було прийнято стратегічне рішення швидесенько поїсти. Те, що не поїли, те роз-, роз-, розтикали по кишеням, і це правда, я вам зараз не дурю, це дійсно правда. І зараз ми їдемо додому. От. Тобто, щоб довго тут перед камерою не кривлятися, я вам просто зніму трошки Остінської дороги, але все ж таки розкажу. А, ми включили ускорення, але все ж таки розкажу про те, що, про що я хотіла розказати. Ем, саме про ті думки, які приходили мені в голову. Не про День Незалежності, зовсім інше. І там на задньому фоні кое-хто шурдить у мене чіпсами кукурузними.
А хотіла я поговорити сьогодні з вами про засудження. І саме про засудження оточуючих, їхніх дій, їхніх вчинків. Звичайно, є такі вчинки, які не можна не засуджувати, це щось таке надаморальне і жахливе, але є дуже багато такого, що роблять інші люди, що є для нас іншим по своїй природі. І ми це не розуміємо, і ми це засуджуємо. Я от про таке засудження. Але щоб це не було повчальною лекцією, от, то я розповім історію, яка трапилася зі мною і трапилася з одним моїм дуже гарним знайомим. А в двадцять років хлопець покинув Україну і опинився, це було не зараз, це було давненько, і опиняється в Європі. Він там набідувався в тій Європі, його там пошмаргало туди-сюди, тому що не було хлопчини ні візи, нічого не було, тобто його там досить таки пожбаняло по світу, і він врешті-решт зупиняється аж в Португалії. Натерпівся він всього, не знав він мови, тобто людина починала там з нуля, і він важкий досить таки шлях пройшов, шести років за життя за кордоном. І він з нуля, з того, що він вчив потроху мову, що він спочатку працював за їжу, потім за якісь мінімальні, мінімальні за якусь платню, тому що він не знав мови, його ніде не брали, йому фактично не було де жити. І от з цього всього людина викарабкалася, здаватися, де тут, тут засудження? Людина викарабкалася в те, що поступово він влаштувався на завод, потім з заводу він вже показав неабиякі здібності розумові і технічні, його відправляють вчитися, повертається з навчання, він вже інженером, називається вже сеньор-інженер або сеньор-доктор, як там кажуть, ходить в білому халаті по заводі, і вже в нього життя налажується, налажується. Правда, потім там була сімейна трагедія, вмирає його батько, і... бо батьки тоді вже переїхали теж туди до нього в Португалію. Але то вже інша історія. Врешті-решт, він, добувши там уже якусь більш-менш фінансову стабільність, він там вже зміг взяти житло в кредит, машину в кредит, роботу. Але врешті-решт людина в одну секунду все кидає, все кидає під ноль, коли тебе щось в кредитах, то ти ні з чим повернешся і повертається в Україну. От, і ми з ним познайомилися вже після того, як він повернувся. І от коли я розповідав цю історію, кожен раз я йому казала: Сережа, я не розумію, як так ти міг все покинути? Я не розумію, я не розумію, я не розумію. І проходить досить великий проміжок часу, ну досить великий по, по людським міркам. І відбувається спочатку ковід, потім війна, потім моя особиста імміграція, мене закидає, просто в реальному смислі цього слова закидає в Техас.
І з якого я теж хочу весь час повернутися додому. Є на то причина, що я зараз не повертаюся, але я хочу. Я дуже сумую за домом, я хочу. І от зараз я розумію, чому він тоді через шість років повернувся. Я розумію це на емоційному рівні. Так от до чого ця історія? До того, що коли ви говорите, засуджуючи когось за його вчинки, я не розумію, я зараз не беру війну, я не беру вбивство, я не беру такі страшні речі, які дійсно потрясають основи всього. Тому що цінніше за життя людське нема нічого. Просто нічого, ніякого не патріотизму, нічого. Щас в мене полетять тапки, я знаю. Не захисту своєї землі. Цінніше нашого життя нема нічого. Це моя особиста думка, і я буду її відстоювати до останнього. Так от, коли ви кажете про якусь ситуацію, я не розумію, як так можна, і це не якась кричаща, страшна ситуація, коли це якісь побутові ситуації, не треба казати, що я не розумію, як так можна. Я не розумію, як так можна вживати багато алкоголю. Я не розумію, як так можна там покинути все і повернутися. Чи я не розумію. Тобто я оцих не розумію, може бути дуже багато. І е, що значить свідомість? Свідомість – це коли ви перепрошиваєте свої думки, коли ви живете не програмами в своїй голові. Стосовно цього я дуже багато говорю зі своєю подругою, і вона прям гуру в усьому цьому, вона дуже мені допомогла за останні два місяці, але про подругу я окремо розповім, бо це тема для окремого відео. Ну реально, це тема для окремого відео, зараз не хочу в це занурюватися. Але коли ви кажете, що я не розумію, спрацьовує який закон? Хай це буде для вас, може, такою трошечки казочкою, але послухайте мене, в тому є раціо. Коли ви кажете, що я не розумію, вищі сили, Всесвіт, Бог, сили балансу, я не знаю, старі боги, нові боги, в кого ви вірите, неважливо. По суті, це неважливо, головне, що ви вірите. Вони вам кажуть, вони думають, ага, раз ти не розумієш, як це, я дам тобі таку ситуацію, щоб ти її прожив і щоб ти зрозумів ту людину. Так було з мною і з моєю, з моїм уявленням про е, якісь інші країни, тому що я була в інших країнах або по роботі, або як турист, але я не жила в тих країнах. От, і зараз, опинившись в Америці, я розумію, чому той мій друг покинув уже нібито якусь свою стабільність економічну, чому він це покинув, тому що мені з України тоді це здавалося дикістю. Проміняти розвинуту європейську країну, проміняти і повернутися знову в Україну, в оце наше, так сказати, болото. Я зараз не хочу образити Україну і українців, ні в якому разі. Це тоді були такі мої думки. Це був дві тисячі одинадцятий рік, щоб ви розуміли.
І коли ви кажете, що я не розумію те-то й те-то, Всесвіт вам дасть таку ситуацію, яку ви проживете, або такий відрізок вашого часу, щоб ви зрозуміли. Тому будьте уважними, відслідковуйте ті програми, які закладені у ваших головах, будьте уважними самі до себе, будьте свідомими, не живіть тільки по програмі, не живіть тільки біле і чорне, наші і німці. Світ більший, світ ширший. І я впевнена, що в такому ключі ми з вами багато чого можемо зробити, і ми з вами заслуговуємо на щасливе життя. І наша душа, і наше тіло заслуговують на щасливе життя. Ми прийшли, наші душі прийшли в наші тіла і в цей світ для того, щоб прожити різний досвід. І в тому числі щасливий досвід. Я всіх вас обіймаю. Ваша Ira Texas. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і дзвоніть в колокол. <laughs> Всіх обняла.